Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Напередодні Нового року хочу запропонувати до вашої уваги три нові українські новорічні фільми та серіали, прем'єри яких відбудуться вже зовсім скоро. Тому раджу звернути увагу на дану підбірку, адже дані фільми точно піднімуть вам настрій та подарують новорічну атмосферу. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться чотирисерійний пригодницький детектив під назвою «Бісова пательня. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять п'ятий». Варто зазначити, що прем'єра даного міні-серіалу відбудеться уже другого січня о двадцятій п'ятдесят на телеканалі два плюс два. Сюжет серіалу розгортається із загадкового вбивства під час фіналу популярного кулінарного шоу під назвою «Бісова пательня». Тому капітан Орест Підтімко до кінця року має знайти злочинця, щоб отримати бажане звання майора та влаштувати незабутнє новорічне свято для своєї доньки. Під підозрою буде кожен, хто був на майданчику, і в кожного є своя таємниця та скелети в шафі. Тому ми з вами станемо свідками підступних залаштунків шоу, інтриг та неочікуваних викриттів. І хто ж допоможе Оресту вивести всіх на чисту воду, це ми з вами вже побачимо зовсім скоро. Тому раджу всім не пропустити новорічний детектив з заплутаним сюжетом, неочікуваними поворотами подій, гумором та новорічною магією. На другому місці знаходиться новорічна комедія під назвою «Друзі за контрактом. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». Варто зазначити, що прем'єра даного фільму відбулася на телеканалі ай сі ті ві два сімнадцятого грудня о двадцятій нуль нуль. А зараз кожен бажаючий може подивитися даний фільм уже в Ютубі. За сюжетом, дрібний крадій Сашко на прізвисько Саня Клаус погоджується на святкову авантюру. Чоловікові треба терміново розібратися з боргами, і от, на щастя, йому запропонували шанс заробити легкі гроші за крадіжку. Тому Саня перевтілюється в Санта-Клауса і залазить у квартиру до талановитого інженера-конструктора Миколи Мельника, щоб викрасти флешку з безцінною інформацією. Проте він неочікувано зустрічається із самотнім сином Миколи, Богданом, про якого майже забули заможні та завжди зайняті батьки. Саме з цього починається новорічна авантюра, де хлопці стануть друзями за контрактом і разом пройдуть випробовування, які змінять їхні погляди на життя назавжди. На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Потяг у тридцять перше грудня. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять п'ятий».
Варто зазначити, що вже першого січня фільм стане доступним у всіх кінотеатрах України. На екрані можна буде побачити зірковий склад акторів українського кіно, серед яких Станіслав Боклан, Катерина Кузнєцова, Юрій Горбунов, Лілія Ребрик та багато-багато інших. За сюжетом, потяг у тридцять перше грудня мав стати звичайним тихим рейсом. Принаймні так вважав провідник Микола Іванович. Проте у долі на це були зовсім інші плани. Цього особливого дня з Києва до Львова вирушили повністю протилежні одне одному пасажири, які зайняли місця в одному й тому самому вагоні. Тому замість омріяного спокою провідник намагається розрядити напругу, але навіть персонал вагону ресторану додає перцю та хаосу. Здається, потяг відчув це напруження і застряг у безлюдному полі. І в цій екстремальній ситуації пасажири починають виявляти свої найкращі якості, починають слухати та розуміти одне одного, адже світло всередині кожного сильніше будь-якої темряви. Зблизившись, вони з великим задоволенням починають втілювати мрії одне одного, адже новорічне диво, само собою, не трапляється. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!